Ну, сервер, то там стоїть якась фіговина, яку ви відключаєте і пошло поїхало.
Ні, не писав.
Дві смски та й пише, як да, нет.
Чистяковський? Буває.
Да, не спіши. Вчора Аліса теж сіла в машину, двері хлопнула і радіо.
Пора продавати.
Це мені нагадало кліп Скрябіна, який він недавно випустив, називається «Руїна».
О,
Пісню він написав десь років півтора назад,
А актуальний вона зараз дуже.
а то
а відео до кліпа зняв буквально за 4 години, поки їхав машиною десь по Україні. Просто знімав на мобілку все, що відбувається на дорозі.
Ага.
Тут цирк.
Це треба подивитися.
В інтернеті має найбільше переглядів уже.
Хіт.
Вхід?
Так що у нас всі дороги це хіт.
Ну тут ще більш-менш.
Та ні, зараз поїдемо там. Я з нетерпінням чекаю. Цього вже.
По дорозі на Лісову?
Ну, там.